Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання протезування військових України та цивільних людей, що втратили кінцівки. Відкриваємо дорогу на протезування. Що заважає зробити протезування військовим України, цивільним людям, українцям, що втратили кінцівки на війні від обстрілів? Зараз я подивлюся. Так, тут виходять дорога, необхідно їхати. Це дуже складна сама дорога, щоб зробити протезування. Що відбувається? Ну, тут сильно велике навантаження фінансове саме на людей, які постраждали і втратили кінцівку. Саме фінанси, ну, вони самі мусять знаходити гроші. Так, є допомога. Зараз я гляну. Це... Ні, припинилася. Дуже мало коштів самої держави на протезування. Наразі дуже важка ця ситуація. І саме ще необхідні кошти, щоб виїхати, лікуватися на дорогу.
Затягується. Дуже велика така кількість черги. Це черги. І так, щоб отримати протез, дуже довго треба чекати, щоб здійснилася ця мрія у людини. Це така довга боротьба про відновлення. Так, є таке протезування, яке полегшує пересування, полегшує набагато, людина може рухатися, робити навіть якусь роботу. Проте це дуже добра карта. Відбудеться протезування, відбудеться. Це дуже добре. Тут треба позабирати перешкоди. Прошу вищі сили, допоможіть всім, кому необхідний протез, відкрити дороги, заберіть всі перешкоди, заперечую, більше нема такого відтягування часу, більше нема таких перешкод, черг. Знаходяться гроші необхідні, відкриваються шляхи, заперечую. Вся необхідна допомога людям, військовим України і цивільним людям, що втратили кінцівки, надається негайно. Заперечую. Всі перешкоди забираю. Так, це я заперечую. Так, це також заперечую. Так. Прошу вищі сили, допоможіть. Нехай всім українцям, що втратили кінцівки, знайдуть дуже гарні протези і встановлять їх, щоб люди могли пересуватися і почувати себе набагато краще. Тут сильна підтримка родини. Так. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити шляхи дороги, де відновиться життя. Заперечую.
Відновиться життя, радість життя, пересування, спілкування. Більше немає ніяких перешкод, що заважає найкращі протези, найкраще протезування отримати нашим військовим, цивільним людям, що постраждали від війни, втратили кінцівки. Прошу допомоги вищі сили відкрити дороги на протезування. Да відновиться рухомість, пересування у людей, буде сила, моральна сила, щоб жити далі, продовжувати радіти життю. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для надходження. Перекриваю фінансування допомоги людям, військовим України і цивільним людям, що втратили кінцівки, на протезування. Надходить фінансування, забезпечення повне. Без перешкод, вчасно, якомога швидше люди відновлюються, радіють життю, повертаються до життя. Забираю всю біль, фантомну біль, всі страждання, жах від пережитого забираю, повертаю ворогові, це він припиняє радіти життю, це у нього проблеми. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити всі фінансові надходження для людей, що втратили кінцівки, для військових України, що втратили чи руки, чи ноги, для цивільних людей, що постраждали від агресії російської. Прошу допомоги, да відкриються дороги, всі шляхи на протезування найсучаснішими протезами для відновлення руху, полегшення життя. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили на віки вічні, зніміть весь негатив, всю біль, І фантомну біль, стрес, жах війни з людини, яка втратила кінцівку. Поверніться все ворогові, це в нього жах, це в нього біль. А наші військові і цивільні живуть і радіють життю. Буде так, буде так, буде так. Та буде якомога швидше поставлені протези рухомі, найсучасніші. Буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу допомоги вищі сили. Заберіть перешкоди якомога швидше. Стане набагато легше людям, що втратили кінцівки, військові і цивільні. Дякую за увагу.